Слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус у Герасину околицю, що проти Галилеї. Як Ісус вийшов на берег, попався йому назустріч один чоловік з міста, що мав бісів. Він з давнього часу не носив одежі і мешкав не в хаті, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, припав йому до ніг і сказав сильним голосом: «Що мені і тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Він бо повелів нечистому духові вийти з чоловіка. Дух той часто хапав чоловіка, його тоді в'язали кайданами та ланцюгами і стерегли, та він трощив окови, і демон гонив його по пустинях. Ісус питав його: «Як тобі на ім'я?» Легіон, відповів той, багато бо бісів увійшло в нього. І вони благали його, щоб він не велів їм іти в безодню. Було ж там велике стадо свиней, що паслося на горі. І демони просили його, щоб він дозволив їм увійти в них. Він дозволив їм. Вийшли демони з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулися в стадо з кручі в озеро, і потонуло. Побачивши, що сталося, пастухи кинулись у розтіч і розповіли про це в місті та по селах. І вийшли люди подивитись, що сталося. Прибули вони до Ісуса і знайшли, що чоловік, з якого вийшли біси, сидів при ногах Ісуса, одягнений та при умі, і злякались. Наочні свідки їм розповіли, як вилікувався біснуватий. Тоді все населення Генесарецької округи почало його просити, що відійшов від них, бо великий страх огорнув їх. І він увійшов до човна і вернувся. А чоловік, з якого вийшли біси, просив Ісуса, щоб бути з ним, але він відпустив його, кажучи: «Вернися додому і розкажи, розкажи все, що Бог зробив тобі». Пішов той, сповіщаючи по всьому місті, що Ісус зробив йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні цю відому історію вигнання бісів і ціну того вигнання бісів. Бо насправді для Ісуса стадо свиней не мало ніякого значення. Тобто для людей так, це були матеріальні кошти, Так, це вийшло як втрата, але насправді Ісус демонструє нам про те, що насправді важливо, наскільки моральність є важлива за матеріальність. Ніколи не можна співставити моральності і матеріальності. І насправді, хто пробує співставляти, то коли з близьким чи рідним щось стається, тоді люди готові віддати останні кошти. Вони тоді не питаються, чому стільки, чи вже робіть та все, що можна. І насправді, коли щось найдорожче. Але бачимо приклад того, як люди звикли до того чоловіка, який був з бісами, в деякій мірі одомашнились ті біси, що люди не побачили в тому певної заслуги, вони вигнали Ісуса попри те, що Він їм зробив. Попри цей морально добрий вчинок і звільнення від бісів, вони все рівно просять, щоб Він пішов геть від них. Насправді, читаючи цей уривок, нагадуються слова апостола Якова, який каже, що віра без добрих діл є бісівською. Він каже, що віруєш, що Бог один, добре робиш. І біси вірують і тремтять. Він наголошує, власне, на тому, що бісівська віра полягає в тому, що і біси вірують, хто такий Бог, і що Він є один, і що Він є могутній. Але це не міняє їхніх діл. І насправді це ми маємо пам'ятати в своєму житті, коли ми робимо якийсь вибір. Бо насправді деколи є страх зробити правильний вибір, бо люди щось можуть не так сказати. Страх зробити правильно чи сказати правду. Люди можуть правду не прийняти. Але знову ж таки, скільки ми тоді будемо жити в грісі і одомашнювати тих бісів? Може дійти до такого моменту, як подібно сьогодні в уривку, що біси вийшли дорожчі, ніж зцілення. Біси вийшли комфортніші, ніж оздоровлення. І насправді від кожного з нас залежить, як ми будемо відноситись до цього у власному житті. Бо, звичайно, легше говорити на теорії, але коли приходить діло до практики, то під гнітом чужої думки, під гнітом суспільства можна робити дуже багато гріха. Можна цей гріх поширювати і одомашнювати. І насправді сьогоднішній уривок вчить нас не одомашнювати бісів, а виганяти їх. І насправді приклад того, як символіка легіону, вона не тільки є символікою великої кількості бісів, але також є символікою окупації Римської імперії, оскільки легіон – це була військова одиниця Римської імперії, і відповідно і ізраїльський народ був під гнотінням, під тиском від тої Римської імперії. Зараз так само переживаємо певний тиск від ворожої імперії. І відповідно і сьогоднішній уривок говорить нам про те, що є той, хто може звільнити, звільнити від тих легіонів зла. І насправді питання далі залишиться до кожного з нас, як ми сприймаємо того, хто нам може допомогти. Чи ми його приймаємо в своє життя, чи ми його виганяємо.
Чи ми Його виганяємо тоді, коли нам стає в якомусь моменті некомфортно, незручно, неприємно? Чи ми усвідомлюємо сутність і велич Господа і приймаємо Його в своєму житті? Чи ми виділяємо Йому гідне місце в своєму житті? Насправді бажаю кожному з нас, щоб цей уривок нас застановив, і ми з радістю приймали Ісуса, приймали те, що Він робить в нашому житті, навіть якщо це стається в некомфортний спосіб. Слава Ісусу Христу!